Так починається документальна вистава про події російсько-української війни «Монологи рідного дому». У дійстві взяли участь не професійні актори, а вимушені переселенці з Маріуполя, Харкова, Асканії-Нови, Соледара та Пологів, що на Запоріжчині. Одна з учасниць, 18-річна Варвара Гоменюк-Дорошенкова, виконала роль знекровленої від російських окупантів України, а ще розповіла історію своєї родини, яка 24 лютого 2022 року виїхала з Харкова.
Я прокинулася рано вранці від якихось гучних, але в той же час глухих звуків. Я прислуховувалась, дивилась у стелю і почула, як в коридорі вмикається світло і відчиняються двері, шафи. Батьки вийшли з кімнати і кажуть: "Збирайся скоріше, буди дітей".
Інша учасниця Наталія Тищук із Соледара на Донеччині згадала, як у перші дні Великої війни разом з донькою та сином ледь потрапила у переповнений вщент евакуаційний потяг до Коломиї.
Вони боялись не загубитись. Але з нами був наш піксельний рюкзак. Рюкзак нашого татка. Він був своєрідним маркером, і я його вважаю талісманом.
Попри пережите, переселенці налагодили життя у Хмельницькому. Керівник Маріупольського будівельного коледжу Антон Білай перевіз сюди деяких своїх студентів і тепер працює на базі місцевого політехнічного закладу. Науковиця з Асканія-Нова Наталія Корінець займається волонтерством, а Юлія Лучин з міста Пологи змогла знайти роботу за фахом – бухгалтеркою. У маріупольки ж Ірини Хоменко вже у Хмельницькому народилися ще двоє онуків.
Це правда найважче зробити свій перший крок.
Окрім переселенців, у виставі взяли участь фронтмени гуртів «Мотор'ролла» та «Чумацький шлях» Сергій Присяжний та Сергій Строян, а також вокалісти академічного муніципального естрадно-духового оркестру. Режисери вистави «Монологи рідного дому» Володимир Павловський та Наталія Паляниця раніше вже створювали у Хмельницькому три документальні проєкти про російсько-українську війну та Революцію Гідності.